Є нащадками тих, які вісімдесят років тому назад вбивали українців тільки тому, що ми є такими. А тепер, керуючи в цій державі, вони хочуть диктувати свої умови. Тому ми маємо знати, що разом зможемо вирішити всі ці проблеми, бо ми є велика сила. Разом ми сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Товариство, пам'ятаймо, наша боротьба буде не одноденна. Пам'ятаймо, товариство, нам, можливо, буде і важче, як це було на початку дев'яностих років, коли ми з вами виборювали незалежність. Можливо, нам буде ще важче, як і було під час Помаранчевої революції. Бо насправді вони добре готуються до того, щоб чинити опір нам, українцям. І тому маємо налаштуватися на тривалу боротьбу. Наша боротьба і в мітингах, наша боротьба в агітації, і тут в Києві, і тут по цілій Україні. Наша боротьба в тому, що ми будемо піднімати людей з колін і розбивати їхнє розчарування. Наша боротьба в тому, що ми будемо готуватися до завтрашнього дня. І, до речі, зараз для нас усіх українців-патріотів буде випробування п'ятнадцятого грудня. Ми, звісно, сподіваємося, що на тих п'яти округах, де опозиція виставила спільних єдиних кандидатів, ми не просто переможемо, ми маємо показати тотальний результат. І це буде серйозний підйом духу для всієї нації. Ми не маємо права зараз партії регіонів ні одного голоса залишити в парламенті. І саме тому я хочу налаштувати усіх. Ці вибори для нас мають бути знаковими для України, і це буде добрий сигнал для Європи. І тому зараз я би хотів представити вам одного з кандидатів по двісті двадцять третьому округу в місті Києві, в українській столиці, Юрка Левченка, який є єдиним узгодженим кандидатом від опозиції, який представить шановній громаді весь список майбутніх депутатів парламенту, які разом з нами будуть вести Україну за європейським шляхом. Ми переможемо! Ми велика нація! Ми європейська нація! Україна – це Європа! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, ми тут! Ми вийшли на цей майдан!